Гербарій в перекладі означає травник, тому що герба – це трава, рослина. У буквальному перекладі стосовно до трав – книга. Травник – це колекція спеціально зібраних засушених рослин, призначених для наукової обробки. Рослину для гербарію викопують у квітучому стані разом з коренем.
Для гербарію потрібна спеціальна папка. То ось для папки я взяла картон із звичайних коробок, вирізала форматом А3, зробила ось такі дірочки. Я робила шилом, можна зробити їх спицями. Таких листів я зробила два.
Обрали рослину, на якій добре видно суцвіття, зелені яскраві неушкоджені листочки, також є гарно розвинений корінь. Таким чином розклали рослину на листку газети, щоб було видно і нижній бік листочка, і верхній бік листочка. Зверніть увагу на те, що всі листки розміщені рівно, розправлені. Тепер ми накриваємо листочки спеціально вирізаними заздалегідь шматочками папіру і накриваємо листочки. Це для того, щоб вони краще вбирали вологу, яка є в самій рослині. Якщо рослини не сильно розгалужені, то можна їх покласти декілька штук на один листок. Закладаємо наші рослини в папку.
Закладувати треба швидко, щоб рослини не зів'яли і не втратили свого вигляду. Дельфініуми дикі я поклала у лист газети і просто накрию його. Для того, щоб рослина краще висохла і щоб вона мала добрий вигляд, я спеціально накрила листочки окремими листочками, які вирізала заздалегідь, а суцвіття вони більш соковиті, тому я прикрила їх спунжиками. Накриваємо ці рослини ще одним листом газети обережно. Рослини склали і накрили другим картонним листом. Папку перев'язала бічовкою і тепер можу її повісити на вулицю, сушити.
На другий день міняємо папір, тому що цей вже став мокрим. Рослини в перший день віддали 80% вологи. Висушену рослину прикріплюємо до листа форматом А3, пришиваємо або наклеюємо і робимо етикетку, на якій написана назва рослини і де збирали. Зверху вкриваємо калькою, і наш гербарій готовий до застосування.